На військовому цвинтарі Житомира пролунали постріли. В останню путь провели 71-річного захисника України Миколу Молокова.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш батько.
Чоловік народився за межами України, але, закінчивши школу, вступив до Київського вищого танкового училища. З цього моменту і почався військовий шлях Миколи Миколайовича. Воїн брав участь у військових діях в Афганістані, а з 1991 року приєднався до лав Збройних сил України.
Фактично, його далі бойовий шлях пов'язаний із Збройними силами України. Через кілька років він звільнився в запас, працював у сфері приватного бізнесу, але 2014 рік вніс свої корективи, страшні корективи в життя свідомих українців. І Микола Миколайович у їх числі.
З 2015 по 2020 роки Микола Миколайович ніс службу у складі легендарного полку «Азов», а потім повернувся до цивільного життя та почав працювати в одній зі шкіл Житомира.
Він працював у одній із шкіл, викладав саме той предмет, який готує наших юнаків, наших юнок до служби у Збройних силах України. Але 24 лютого змінило його життя, і він знову, не дивлячись ні на свій вік, не дивлячись ні на свій стан здоров'я, він став до лав Збройних сил України.
З початком повномасштабного вторгнення чоловік приєднався до складу бійців полку імені Кастуся Калиновського.
Він був не просто воїном, він був не просто офіцером, полковником, він був вчителем. Він був вчителем з великої літери.
Рідні загиблого героя розповідають, він любив правду та не терпів несправедливості, тому й не міг залишитись осторонь у момент, коли Росія почала повномасштабну агресію проти нашої держави. Окрім того, Микола Миколайович був чудовим сім'янином.
Він був дуже хорошим дідусем, він дуже любив своїх внуків. І вони його любили. Він був таким затійником. На День Святого Миколая приїздив до них в образі Санта-Клауса, дарував подарунки. Це було, коли вони були маленькі, це була казка для них.
А також, незважаючи на вік, військовий вів активний спосіб життя. Стрибав з парашутом, ходив у походи та займався джампінгом.
Він і відривався як міг, в принципі. Там, трошки там з хлопцями бігав на полігоні.
Там, він постійно там влаштовував якісь їм турніри. На Новий рік вони разом зібралися пішим походом, пішли маршем десь кілометрів 10 пішли. Ну і, в принципі, всім сподобалося там. Попили чай, посиділи.
Микола Молоков загинув 10 листопада 2023 року, залишившись вірним Україні до останнього подиху. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Проєкт «Діти перемоги», котрий має на меті підтримати родини захисників та відволікти малечу від війни, не зупиняється. Ба більше, взяти участь у ініціативі народного депутата Арсенія Пушкаренка хочуть все більше і більше громад області.
Я радий, що в нас є можливість продовжувати нашу соціальну ініціативу «Діти перемоги». І проект масштабується, все більше селищних рад виходять з ініціативою, щоб ми відвідали. Тому ми сьогодні працюємо, і я переконаний, що кожний куточок нашої області, кожну громаду ми охопимо, підтримуємо наших діток, тому що я глибоко переконаний, що це не діти війни, а діти перемоги.
Днями проєкт завітав до Баранівської громади Звягельського району. Зала на близько 300 посадкових місць була вщент заповнена. Організували і підвіз дітей із сусідньої Дубрівської громади. Завдяки виставі малеча дійсно змогла отримати позитивні емоції та нові враження.
Їхні батьки сьогодні більш як на передовій, служать в Збройних силах України, захищають нас. Те, що вони сьогодні побачили це дійство, це для них позитивні емоції, гарний настрій, і вони бачать, що за їх не забувають і їх підтримують.
Розважальну програму для дітей підготував Житомирський академічний обласний театр ляльок. Розпочали захід з невеличкої вистави.
Сьогодні день чудовий, він видався казковий, всіх наших дорогих діток вітає знов театр ляльок.
У нас вистава була про зайців і про ворону. Мені дуже сподобалося, коли ми сиділи в залі і підтанцьовували, підказували всім.
Далі з хлопчиками та дівчатками працювали аніматори, які разом з дітьми гралися, співали та танцювали. Однак найбільше уваги та дитячого захоплення зібрав пес Патрон, котрий став головним сюрпризом для малечі.
Як тобі тут сьогодні було? Сподобалося?
Да.
Що саме тобі сподобалося?
З пес патрону фоткати.
Ага, це той, що в тебе на кофті? А хто такий пес Патрон? Скажи нам.
Це той собака, який шукає міни. Мені дуже сподобалося. Тут дуже круто було. Ну, все просто допомагає відволіктись.
Саме таку мету і ставили перед собою організатори проєкту – відволікти родини військовослужбовців від поганих новин та тривожних думок. Важливість ініціативи «Діти перемоги» відмічають і дорослі, адже дивлячись на своїх усміхнених діток, і самим стає радісно.
Такі заходи необхідні, тому що ці дітки потребують уваги, піклування, опіки, підтримки. І врешті-решт це такий час, що вони трошки відволічуться, вони зрозуміють, що вони потрібні в суспільстві і їм приділяється велика увага. Ну і, звичайно, честь батькам, котрі захищають нашу батьківщину.
І дякуємо, звичайно, організаторам цього проекту, бо все було прекрасно, все чудово. Спасибі.
Додому діти пішли із гарними спогадами, смаколиками та фотографіями, котрі зможуть надіслати своїм захисникам та підняти їм настрій навіть на передовій. 14-й тул УПЛ пройшов на центральному стадіоні у Житомирі. У футбольному поєдинку зустрілися ФК «Полісся» та харківський ФК «Металіст 1925». З обох сторін матч розпочався активно. Команди грали без центру поля. Однак господарі помилилися та дали можливість супернику забити перший гол у грі на 14-й хвилині.
Ефективно, що це за пас зараз був на Бойко. Удар по воротах, Бойко парирує стійку і м'яч опиняється у сітці. 1-0 на користь Металіста 19-25.
Одна помилка на початку матчу. Потім вся гра проходила під нашим контролем. Но за контроль очки не дают. В першому таймі мало было обостряющих, гострых передач, мало было ударов.
Відігратися у першому таймі житомиряни так і не змогли. Однак в другій половині гри з'явилося більше агресії. На 64-й хвилині після подачі від Бенні Макуана Дмитро Шастал головою забиває м'яч у ворота «Металіста 1925». Рахунок зрівнявся 1-1.
Прийшлося відігратись майже з початку гри. Але це теж частина чемпіонату, такі ігри теж треба демонструвати. Не тільки завжди ж забивати першими, кайфувати від гри. Іноді треба і чорнову роботу зробити, таку як от відігратися. Одна команда, скажімо так, в комфортній зоні більш-менш, іншій треба з зони комфорту виходити, щось міняти, тому це природньо. Одні хочуть відігратися, інші хочуть зберегти результат.
Наприкінці матчу арбітр зафіксував фол з боку гравця харківського клубу. В результаті було призначено пенальті, котре принесло житомирянам перемогу. Автором другого голу став Василь Грицук.
Я вважаю, що вся команда молодці. Просто у нас був нелегкий період. Зараз були кубкові матчі, і я думаю, що просто хлопці не до кінця змогли набрати сил, але в нас гарна команда, і ми граємо перш за все для вболівальників і для своїх рідних, близьких. І я думаю, що всі в змозі. Неважливо, хто вийде. Важливо, той, хто виходить, повинен робити те, що від нього вимагають. От і все.
Полісся здобуло перемогу з рахунком 2-1 і після гри посіло першу сходинку в таблиці УПЛ. Однак наразі спустилося на другу після матчів інших команд.
Нинішня осінь щедро нас балувала теплою погодою, але для кожного сезону існують свої такі кліматичні Закономірності, які неможливо, так сказати, обійти. Для осені це поступове зниження температурного режиму, часті дощі, збільшення хмарності та вологості. Саме таку погоду ми побачимо протягом поточного тижня. Сонце надійно сховається від нас за хмарами, кожного дня очікуємо дощі, а наприкінці тижня зростає ймовірність мокрого снігу, який часом буде випадати в поєднанні з дощем. Скромними стануть і температурні показники. Якщо на початку тижня вночі матимемо 2-4 градуси тепла, вдень 6-8, то в другій половині тижня температура швидко піде вниз. І у наступні вихідні, 18 та 19 листопада, матимемо вже вночі 0, -3, а вдень ледь відчутне тепло плюс 1, плюс 3. Вітер південний, який зараз панує на території нашої області, змінить свій напрямок на холодний, північний і буде поривчастим.